Літо в самому розпалі, а в Шостці взялися за клюшки. 15 червня в місті завершився триденний чемпіонат України з хокею на траві серед юнаків. Турнір проходив на стадіоні «Піонер». Його покриття є найкращим у місті, адже є базою для тренувань комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Барса».
В городе у нас как бы один из ведущих видов спорта, который приносит призовые места нашему городу, известность. У нас занимается около 70 детей хоккеем на траве. В этом чемпионате Украины у нас участвует команда, которая состоит из 15 игроков. Сейчас ситуация турнирной таблицы довольно-таки запутанная. Последняя игра у нас с командой из города Винница, и в ней решается, сможем ли мы попасть в призовую тройку или нет.
Забивати шайбу до воріт спортсменам заважала погода. Накрапав дощ, проте хокеїсти і це використали на свою користь.
Погода якраз для змагань. Не жарко і не холодно.
Колеги по команді Ростислава – вінницькі хокеїсти. Нападаючий і захисник під час чемпіонату зламали руки. Виявляється, хокей на траві є травматичним видом спорту. І аби вберегтися від переломів та синців, замало бути вправним на полі. Аби воротар на полі почував себе упевнено, ось у таку торбу вміщується вся його амуніція. І зараз живий воротар розкаже нам, що саме лежить у цій торбі.
Це бахіли, вони захищають нижню частину ноги. Тут щитки, вони захищають верхню частину ноги. Це шорти, вони захищають ну, таз, якби. А далі йде нагрудник, він захищає грудну клітину і живот. Потім йдуть перчатки для рук і шлем для голови.
Загальна вага такого вбрання близько 15 кілограм. На воротаря Валерія Крамаренко вінницька команда не скаржиться. У перервах між грою колеги латають йому рукавиці. Говорять, його вправність – запорука виграшу всієї команди. Таке взаєморозуміння досягається роками тренувань.
Це потрібно років 3, 4, 5. Є виручка, зв'язок один з одним, спілкування і все інше. І те ж саме, ну, те, що я говорив, що один одного підтримувати і допомагати один одному в важку хвилину.
Абсолютним переможцем стала команда з Бердичевського району «Старт». Команда-переможець вже неодноразово відвідувала Шостку взимку. Спортсмени виступали під час традиційних хокейних змагань на льоду. Зараз улітку з клюшками бердичівці в Шостці вперше.
Неплохое поле, я вам скажу. Организация хорошая. Да. Ничего плохого сказать не могу. Мы играли по круговой системе, мы четыре команды выиграли, и с Винницей сыграли в ничью 0-0. Одна ничья, остальные победы.
Попереду 8 годин дороги додому з синцями на колінах і зі святом на душі. Як воно стати чемпіоном України, зізнається капітан команди переможців.
Це було не дуже важко, але ми боролися до останнього. Ну, вчора були важніші ігри, а сьогодні ми грали вже на утримання першого місця.
Ну і все.
Скажи, будь ласка, твоя зачіска така дуже лідерська. Що вона говорить?
Да.
Про що вона каже?
Ну, я взагалі патріот України.
Патріотизм і жага привести кубок переможця до свого міста зробили фінальну гру за срібло чемпіонату України з хокею на траві запеклими. Вінницька «Олімпія» та команда господарів поля «Свема» демонстрували спортивний бойовий дух до останнього свистка арбітра. У заключній грі турніру рахунок відкрили вінничани. Вони відзначилися після помилки захисників команди господарів. У другому таймі капітан «Свеми» Данило Якібюк залишився один на один з воротарем, обіграв його, але воротар збив нападника. Суддя призначив пенальті. Сам постраждалий реалізував свій шанс, зробивши рахунок рівним. До кінця матчу результат 1-1 не змінився. Це і дало змогу вінничанам завоювати срібло, а шосткинцям посісти третє місце.
Этот спорт в Шостке будет развиваться, и будем играть, выигрывать.
З кожної команди переможців згодом буде сформовано збірну команду України, яка і покаже, чого варті вітчизняні хокеїсти на чемпіонатах Європи. Олена Чанцева-Коваленко, Борис Рибак для телеканалу «Пульсар».